Рекрутер відкриває ваше C V, але звертає увагу багато на що. Як ви відгукнулись, чи ви просто своє C V прикріпили, чи ви написали хоча б «Привіт, я бачу відкриту вакансію». Взагалі звертаємо на саму структуру резюме. Мова ай ті-сфери – це англійська мова, тому якщо ваше C V до цього часу написано українською мовою, постарайтесь перекласти його на англійську мову. Далі звертаємо увагу на C V, як воно оформлене. Якщо ваше C V є таке обтяжливе, скажімо, там написано на десять сторінок, або написано дуже дріб... різними шрифтами, або нечитабельними шрифтами, не кожен рекрутер буде його вичитувати, його можуть просто відкласти в сторону. Звертаємо увагу на граматичні помилки. <laughs> Можуть бути просто опечатки, але іноді бувають і такі грубі якісь граматичні помилки. Звертаємо увагу на фото. Ви знаєте, що це зараз не обов'язково. Основне, щоб воно було в такому трошки стриманому форматі, не портретного формату, але для того, щоб було чітко видно ваше обличчя.